Не показувати. Ага, нема тут ціни. Хтось вирвав. <laughs> Тут в каталозі ціна роздрібна. Ви 2 секунди зареєструвалися, вже у вас мінус 20%. Ціна оптова. Класно? Класно. Тому ми всіх якби реєструємо. І далі для зареєстрованих компанія дає подарунки. І дивіться, я зараз швиденько скажу, які йдуть подарунки. А що тут ще ми забрали?
Крем Аміра.
І крем Аміра там і там, зрозуміла. Дивіться, і подарунки не просто там що-небудь, якийсь тестер, да, а подарунки ось літрової бутилки концентратів. Хто буде город бризкати, там, в хаті прибирати? Буквально ну, ціла літрова бутилка концентрату загального прибирання. Щоб помити підлогу, треба пів ковпачка на пів відра води. Ну, тобто це дуже тут багато. Тут 66 ковпачків, так? Якщо по пів ковпачка, це, ну, на 130 прибирань, по суті, ну, цієї бутилки. І це вам дається в подарунок. Далі у нас іде активатор порошку, тобто цей порошок, він працює разом з активатором, підсилює дію порошку, захищає вашу машинку. Теж ціла літрова бутилка, він і плями виводить, ну це ж тоді, ну теж класна штука, концентрат. Далі йде концентрат мила пінка для рук. Оце що ви пробували? Як вам сподобалося?
Угу.
З цієї літрової бутилки виходить отаких 15 півлітрових пінок. Тобто, по суті, оце відро мила вам дають в подарунок. Клас. От, будете купатися во всіх містах, скільки хочете. І нічого не жалійте. Да. Далі йде в подарунок шампунька із ромашкою або, ну, по суті, з календулою жовтою. Жовта ромашка — це календула. І ще у нас іде в подарунок ось такий парфумований крем Аміра. Це у нас є такий парфум Аміра, Амір і Аміра. І до нього йде кремчик. Можете попробувати. Отакий він. Ну, що таке парфумований крем? Попробуйте.
Для обличчя чи для рук?
Крем для тіла.
Для тіла,
Для чого парфумований крем? Він пахне як парфум. Зараз вам дівчата дадуть. Тобто, дивіться, парфумований крем, він продовжує життя аромату. Якщо ви нанесли, куди ви будете наносити парфум? Якщо ви нанесли сюди, отак, і туди ж бризкаєте парфум, він набагато довше буде ну, звучать на вашому тілі. Ви продовжуєте життя своєму аромату. Це раз. Друге, буває літом, ну, така жара, і тобі не хочеться духатися, да? Але хочеться, щоб був такий легкий запах, такий ніжний, легкий запах. Тоді ви просите, просто наносите на тіло цей парфум, і від вас отакий ніжний, легкий шлейф, ви пахнете, зволожуєте, і точно так же ваші ручки пахнуть, він для рук і тіла. Наносите хто куди хоче, там, де куди хочете, щоб вас цілували, туди і наносите.
Треба новачкам, ось у жінки, а не всім цим.
Ну а що? Так і є.
Це вже всі попробували.
Парфумований крем за вушком, куди хочете, туди і наносите. Так, далі.
Зрозуміли. Хто не хоче все, всі вже понюхали.
Ті всі пробували, що там уже розкладувати.
Аромат Аміра познайомитися. Так, далі. Це подарунки для всіх, шановні друзі. І ще в нас є подарунки для тих, хто перший раз буде робити замовлення. Перше замовлення це для вас. Як вас звати?
Татьяна, не, я не первый раз уже.
Танечка. Спеціально для вас.
<laughs> Я поняла.
Не, это вот для этой
Да?
Я уже заказывала.
женщины. Вот эта женщина первая.
Ви вже замовляли?
Да, просто
Ну, ладно, супер. Значить, тоді для ваших, у вас є подружки?
Для женщины вот, для вас, да.
есть.
Да.
Скажіть, що спеціально для тебе Ерсаг приготувала подарунки. Значить, можна взяти два креми Аміри, можна взяти шампунька з грейпфрутом, теж класнючий шампунь. От, далі йде в подарунок у нас, що йде в подарунок?
Вітекс.
Вітекс іде. Вітекс. Вітекс – це жіночий БАД. Жіночий і чоловічий БАД. Ну, далі. І отакий прекрасний бальзам для губ. Ну, без нього взагалі неможливо. Це він у мене у всіх карманах, у всіх сумках. Бальзам для губ. Ну, його треба попробувати. Його можна під помаду наносити, на помаду наносити. І його вместо помади деякі
Вместо помады.
Да, женщины.
наносять і під очі зволожують. Ну, коротше, він дуже класний. Так, це перелік подарунків. Тепер як їх отримати. Дивіться, якщо ви робите, зареєструвалися вже по оптовій ціні, ви робите замовлення і, наприклад, ви купили якісь дві одиниці. Ну, що там, посуду миємо, миємо, да, там антижир ще в нас, я не сказала. Це розчинник масла, мить пічку, печку, холодильник, все, все підряд. Да. От якщо ви купили, наприклад, замовили дві бутилочки, і з цієї кучі ви вибираєте собі подарунок третій. Ну, що вибираємо? Що б ви вибрали?
Уборку.
Уборку, да.
Уборку, молодець, хазяйка, зразу видно. І тоді вже у вас ціна змінюється. Якщо ви дві баночки заказали, третя в подарунок. Уже приємно, правда? Ну це ще не все. Якщо ми робимо замовлення на 1400 гривень, це по суті буде 4 баночки. Баньо беремо, город, на город ідемо обов'язково.
Берем, это очень, да.
І візьмемо, наприклад, літрову або для посуди, або беремо якийсь гель для душа, ну, либо що, воно плюс-мінус, зубна паста, там щось, дезік, це все воно плюс-мінус по одній ціні.
Для посуды. Посуда есть, стоит. Массажный крем.
Да. Тоді ви з оцих товарів вибираєте три подарунки. Ну, беремо ще мило беремо і беремо шампуньку. І тоді у вас буде ось уже ось так. Клас?
Бесплатно.
Клас. Но якщо людина робить саме перше замовлення на 1750 гривень, ну, давайте ось так. Щось візьмемо ще одну якусь баночку. Ну, либо що, крем для волос, наприклад, да? Крем для волос.
4.
5 баночок ми замовили, ну, плюс-мінус. То порошок, хто що хоче, кому що треба, хтось масажний крем візьме, либо що, плюс-мінус, приблизно. Тоді ви іще з цього переліку вибираєте іще два подарунки. Ну, наприклад, йдемо на побачення, миємо голову, І ось так. У вас буде 5 одиниць. Ви замовили, 5, може бути БАД, да, хтось лікується, 5 подарунків. Тобто, ще раз, 5 одиниць ви замовили і 5 вам дали в подарунок. Тепер ви розумієте, що ви виривають листки з каталога. Тому що людина дивиться на цю ціну і вона велика. А по суті, всі ціни, я кажу, треба ділити на 2 і вам буде легше. Правда? <laughs> На душі. Тобто всі ціни треба ділити на 2. І це іще не все. Хто захоче мати додаткову знижку, він може її отримати. За що нам платять? За рекомендації. Якщо ви отака красива вся будете, зморшки порозгладжувалися, волосся шевелюра, в хаті все блистить, і ви будете мовчати, скажіть?
Ні.
Ви почнете, ось у Поля не мовчить. Вона всім підряд, всім сусідам по вулиці вже всім розказала, вже всіх підписала. І в неї і вийшла на додаткову знижку. І от це ж ви по оптовій ціні замовили, а можна мати знижку додаткову 10%. Да, є в когось 10? Є, нема. А 15 в когось є? У всіх 33, коротше. Ви зрозуміли, що вони усі отакі балакучі, вони повиходили на знижку 33%. Понятно? Чим більше ви будете мить, стирати, приводити себе в порядок, тим більше у вас буде
Открываться магазин.
<laughs> відкриватися магазин.
Больше людей надо приводить, и
И рассказывать.
Чим більше ви попробуєте продуктів, тим більше вам буде що розказати, тим більше буде чим, коротше, з кумою побалакати.
всегда деньги будут платить.
І ви знаєте, якщо ви раніше з кумою балакали безкоштовно, тарахтіли, да, чоловік каже, вже коли вже ви там замовкнете, скільки можна балакати? Каже, ти колись мовчиш? Каже, мовчу, каже, як сплю і їм. <laughs> Всі жінки без кінця тарахтять, правда? Говорю, дівчата, хорош тарахтіть безкоштовно, давайте починати вже заробляти апаратом ну, гроші. Ну, правда? Це наш прекрасний апарат, який заробляє гроші. <laughs> Клас! Тому що чим більше ми розказуємо про результати, про нашу продукцію, люди теж хочуть попробувати, правда? Якщо ви будете розказувати про бандьо, про персики, про помідори, про якісь вовки, про розкішне волосся, люди скажуть, і я хочу, і я хочу, і я хочу. І ви люди зареєструються до вас в структуру, до вас в команду, і компанія вам буде платити гроші за рекомендації. Ви будете підвищуватися по вашій кар'єрним сходинкам, у вас буде додаткова знижка, і ви цю всю продукцію будете купувати іще дешевше. За отаке замовлення наші лідери, у кого 33%, підніміть руку. Ви бачите, які вони всі хитрі, у них усі 33%.
Не хитрі, мудрі.
Понятно? Мудрі, да. Розумні люди.
Хитромудрые.
Хитромудрі, да. Всі молодці, ну, підприємці. От, тому ми за таке замовлення платимо іще набагато менше. Не 1400, а там щось 1000 з хвостиком. Тобто іще дешевше буде одна баночка вам обходиться. А далі ви взагалі все будете отримувати безкоштовно. А тепер підніміть руку, хто купив шампунь.
Яку?
Хоч одна жінка купила шампунь.
Літрову.
А хто отримав в подарунок шампунь?
Ой, три штуки вже.
Подивіться на них, бачите? Да? А хто купляв баньо? Підніміть руку.
А, ні, ні.
А хто отримав подарунок?
Каже, три одно.
Більшість таки в подарунок, розумієте, це вже ваша фантазія і як, ну, компанія подарунки дає, а ви вже хочете берете, хочете ні.
Якби сказала, да. А що я вже все купила, за 2 місяці.
Ну, тобто, це ви вже в процесі познайомитеся, хто вас сюди запросив, вже вам більш ну, детальніше вам розкажуть. Ну, взагалі, замануха вам сподобалася, так? Ну, добре, будемо пробувати, так?
Підписуватися треба. Надо.
Ну, треба що зробити? Зробити замовлення, все це попробувати, перевірити на собі, чи так це працює, чи не так, зробити вдома генеральне прибирання, познайомитися з продукцією і далі вже розказувати іншим людям, і буде нам щастя.
Розказувати людям.
Все.
Хорошо. Так.